У Сполучених Штатах анонсували нову військову допомогу Україні на суму два мільярди триста мільйонів доларів. Про це особисто повідомив глава Пентагону Ллойд Остін під час зустрічі з українським міністром оборони Рустемом Умєровим. А пакет включатиме протитанкову зброю, перехоплювачі та боєприпаси для систем П П О «Петріот» та інших систем протиповітряної оборони. Про те, що захист неба став ключовою темою зустрічі, повідомив і очільник нашого оборонного відомства. За його словами, вони детально обговорили, цитую, надання Україні додаткових систем для захисту наших міст та критичної інфраструктури. А ще Умєров розповів американському колезі про поточну ситуацію на полі бою в Україні та про потреби українських військових. Харків під атаками ворога. Вночі під час повітряної тривоги в місті пролунав вибух, наслідки уточнюють. А напередодні ввечері через обстріл росіян постраждали четверо людей, двоє з них діти. Двома півтонними бомбами росіяни вдарили по промислових об'єктах, пошкоджено склади. У дітей, що опинилися поруч з місцем удару, медики діагностували контузію. Ще дві жінки дістали порізи склом, поранена і жителька Куп'янська-Вузлового. Росіяни поцілили поруч з її хатою з артилерії. Двоє загиблих, семеро травмованих на Донеччині. На Селидове російські війська скинули півтонну авіабомбу, яка впала в приватний сектор. Загинула літня жінка, троє сусідів поранені. Ще одна людина загинула під час ворожого артобстрілу селища Нью-Йорк. Четверо жителів постраждали в Гірнику, Північному та Сіверську, а в Нікополі на Дніпропетровщині вже десятеро потерпілих. Серед поранених є дві дитини. Це наслідки удару, що його росіяни завдали напередодні. Дві жінки загинули. В місті пошкоджені три багатоповерхівки, приватні хати, понівечені навчальні заклади, амбулаторія, адмінбудівля, філіал банку і салон краси. У Покровській громаді унаслідок обстрілу також двоє загиблих. Ворог поцілив ще по трьох громадах області, в одній пошкоджено агрофірму.